Нові туристичні потоки для Трускавця. Зважаючи на зменшення кількості відпочивальників з Росії, цьогоріч західноукраїнське місто здоров'я переорієнтовується на туристів з Європи.
Ми мали великий спад в квітні місяці з відпочивальників. Ми приклали дуже багато зусиль для того, щоб люди приїхали. І слава Богу, в серпні місяці ми маємо кількість відпочивальників, яка відповідає серпню місяці 2013 року. Це, я вважаю, що наше велике досягнення.
На святкування Міжнародного дня туризму прибули представники польського курортного містечка Унєйов. Кажуть, українська оздоровниця – справжня перлина.
Трускавець має досвід, наприклад, по бюветах. Ми зараз будуємо бювети і хочемо використовувати цей досвід з тих рішень, які має Трускавець. Щоб це було як у вас, з карткою, з моніторингом і взагалі зі сторони медичної, оскільки ми поки такого не маємо.
На головній площі міста виступив гурт «Мері». Раніше хлопці долучилися до грандіозної промоції міста в Польщі. А ще музиканти першими з-поміж українських гуртів взяли участь в популярному у Польщі літньому гала-концерті від Радіо ZET.
Зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина. Очі твої одні, очі твої одні.
Завдяки співпраці Унєйова та Трускавця ми запросили місцевий гурт Мері на фінальний концерт «Літо» з Радіо ZET та телеканалом «Двійка». Він транслювався на загальнонаціональному телебаченні Польщі. Сьогодні Радіо ZET є тут з прямими включеннями. Ми розповідаємо про те, що тут відбувається, та про співпрацю Унєйова і Трускавця.
Серед учасників святкувань розіграли путівки до польського курорту Унєйов.